Доброго ранку. Чи все гаразд? Чи мене чутно? <clears throat> Отже, будемо розпочинати. <clears throat> Доброго ранку. Христос рождається. Моя шановна всеукраїнська поетична родина, люди доброї волі, ми зараз з вами в чудесному періоді. Хоча минуло Різдво, уже відгули водосвятні віхоли, ну, де вони були, звичайно, а де воно, може, це свято дощило, це не має значення. Але ми все одно ще в чудовому періоді Різдва, адже ще прийде свято Трьох святих, Стрітення, і тоді ми остаточно проведемо Різдво до наступного року. Тому ще можу дозволити собі таку гарну річ завіншувати вам, рідна, люди хорошої волі і моя рідна Україно. Віншую вас, люди добрі, зі святами святими, Різдвом Христовим. Дай вам Бог дочекати од Різдва, од Василія, од Йордану до 100 літ. І нехай вам пан Бог намалює довгий-довгий вік. А для того, щоб Боженько намалював, новонароджений син намалював нам усім довгий, розкішний, плодовитий, наповнений сенсами вік, от для всього цього стоять наші хлопці, стоять і захищають наше сьогодення. Тому пам'ятаємо, що ефіри поетичні вранішні наші є волонтерськими, благочинними, і усі фінанси, які ляжуть на рахунок у вигляді ваших донатів, усі вони будуть направлені, націлені, спрямовані для наших хлопців і дівчат, котрі захищають нашу землю від ворога. І ви знаєте, розпочати я хочу, звичайно, з різдвяної поезії, тому що є в мене цілий цикл. Люблю надзвичайно це свято, обожнюю, звичайно, Великдень, котрий прийде до нас на весну. І знову ж таки пам'ятаємо, що зараз в коментарях з'являються рахуночки, і на них потрібно перевести свою копійку зароблену, гривню, а чи 5, а чи 10. Усе це врятує комусь життя. Усе це врятує наше традиційне неповторне Різдво з колядою, засіванням, <clears throat> щедруванням. Усе це рятує нашу рідну землю і життя наших воїнів. Грудень, січень, заметіль засипає сонні очі.
Межи тисяч породіль та одна, що межи ночі, перейшовши біль і страх, народила Бога сина із молінням на устах. Грудень, січень, хуртовина, а овечий білий рід тулить тіло до обори. Бог перейде пішки світ, лютий, а війна вже скоро. Бунтують дух раптові зливи, про щось одвірки гомонять, а краплі жовтої оливи червневим ланом тихо снять. Ладнає дід біля повітки забутих весен каламуть. Збирає баба посаг квітки, щоб літу снилась справжня суть. А внученя ласкаво горне в свої обійми сніп дідух. І мелять зерня давні жорна, уже Різдво вдяга кожух. Збиває на бакир кресаню, вчать янголятка коляду, а дід із бабою у санях. Все в них по-божім, все в ладу. Так, в наших українських родинах все по-божім, все в ладу. І для того, щоб внученятко несло у ручках сніп, який ми з вами будемо, ну, намагатися, для того, щоб його виготовити, будемо намагатися попрацювати ще з літа, посіяв, навіть з весни посіявши, а потім зібравши збіжжя, і для того, щоб цей дідух був, і його несло в руках маленьке внученятко, для того, щоб янголята вчили нові колядки, за усе це стоять на смерть, не на життя, на смерть наші воїни на передовій. І тому ми пам'ятаємо, що наша допомога надважлива допомога. Зараз в коментарях з'являються номери рахунків, на котрі ви, шановне товариство, можете перевести певну суму, яку вважаєте за потрібне, для того, щоб нашим воїнам було <clears throat> затишніше, щоб вони були захищені і щоб з перемогою вернулися в свої рідні неповторні пенати. А ми будемо продовжувати. <clears throat> У моїй душі човни поранень, у душі моїй мінливий день, постелила доленька пергамент. Тут і тісто, і кісточки вишень, їх так вправно вийнято із тіла, до Різдва ж бо треба всім пиріг.
А душа знекровлена несміло поглядала за старий поріг, бо десь там уже скрипочуть сани, б'ють копитом змерзлі рисаки. У душі моїй кришталь осанни, тешуть сани, тешуть тесаки. Ісус народиться, чи буде в нього крижмо, чи він загорнеться у білу заметіль, чи має людство ту любов до ближніх, чи прийме гідно першу з породіль, чи учні вчасно зрозуміють вчення та вічних сенсів осяйну печать, і чи пророка ніжнотіле зерня впаде туди, де справжності лежать. Ісус народиться у кожній добрій хаті, окоп від пулі буде стерегти. Ми зробим крижмо на святій загаті, ангелик Бога грітиме крильми. Пам'ятаймо, що наші ранки, чудові поетичні зустрічі, де ми ділимося найсокровеннішим римами своєї душі, що усі ці ранки волонтерські, що зараз у коментарях з'являються рахунки, будь ласка, гривня, 2, 10, 100, тисяча. Усе це має велике-велике значення, і пам'ятаємо, що маленьких донатів не існує, їх немає. Кожна гривня рятує чиєсь життя. <clears throat> А ми будемо продовжувати. Це все було, і все ще якось буде. Ця безцукристість молодих калин, знищеник вітер у саміські груди. Старечий, мудрий, прадідівський млин, мінливо чорні хвилі перетерши у білих хмари ніжне полотно. В стаєнці двері похапцем отперши, постелить Богу ніжне полотно. Бо все було, і все ще якось буде. Весна красна і стиглості ожин, завіє тепло у пічку не остудить, бо гріє плечі коло кахлю син. Далі про одвічні цінності, про наші одвічні науки, які ми всотуємо, всотували від своїх предків, адже вони нас вчили. І ми бережемо цю науку протягом цілого життя. І щоб ця наука від нас перейшла до наших дітей, до наших внуків, за все це стоять на передовій славні воїни ЗСУ. Тому не втомлюємося їм допомагати. Нас навчали хоронити болі десь поміж скибами в землі.
Нас навчили не боятись крові, не ставати двічі на граблі. Нам кидали розпашіле лихо між озера вдумливих очей, нам казали: ти поводься тихо, щоб діждати прихистку ночей. Ми ж ішли упевнено та гордо, блискавиці били нам в плече, а потрійність мирного акорду оповідки вдячності рече. Ви знаєте, попри те, що я просто обожнюю Різдво, різдвяний цикл, випікаю стружлі, пампухи, готую 12 страв, чекаю разом зі своєю сім'єю першу зірку і молю, молю Бога безконечно про нашу величну перемогу. Я люблю усі пори року без винятку. Для мене і багряна осінь – це просто скарб із скарбів. Засіває осінь падолистом, літній дощик краплями добра. Засіває хуга в полі чистім, щоби нечисть взятись не змогла. Засіває хлопчик пошанівком, теплим зерням, гроном ясних слів. Сад старий засіє яблунівком, а щодення миром межи днів. Тож засіймо у новому році волохатим оберемком див. Хай добро живе на кожнім кроці, поки місяць зорі не будив. Просто, найглибинніше сподіваємося і найщиріше віримо, що ще трішки і щодення засіє миром межи днів, що скоро прийде весна і старенький сад, а чи може молодий, засіє розкішним біло-рожевим яблунівком, що прийде осінь і впаде прекрасний багряний лист, і наша українська земля буде просто неповторною. А для того, щоб усе це відбувалося, усі ці прекрасності природи, за усе це стоять зараз на передовій, в таку січневу холоднечу наші хлопці, і кожна, кожна гривня є дуже важливою. Тому, будь ласка, не забувайте, що у коментарях є рахунки, і наш кожен донат має надзвичайну вагу і надзвичайну силу. <clears throat> Буває, світ насупиться бровою і нажене у небо громовиць, а ми ж біля печі сядемо з тобою, а поруч з нами обриси облич.
Мужі статечні, що ходили в поле, орали скибу чорну навесні, а їх чекали, заступивши гори, жіночі руки, хліб на черені. Буває, світ грозою розверзеться, на плечі впаде проливним дощем. В мені твоє відлуння озоветься, котре хтось ніжно загорнув плащем. Славні українські мужі, котрі працюють, хтось оре скибу, хтось навчає дітей, хтось лагодить автомобілі, хтось робить дива в царині комп'ютерних технологій. Кожен чудовий чоловік має своє, але дуже багато з них, залишивши всі свої мирні справи, пішли боронити нашу рідну землю від ворога, і вони дуже потребують нашої допомоги. Тому не забуваємо, що наш ефір має таку надзвичайно благородну ціль – це збір коштів на потреби наших Збройних сил. Я просто так занурилася в осінь, у марево опалових листків. Ну, хто сказав, що тих дощів є досить у пригоршнях досвідчених світів? Ну, хто сказав, що листопад то зимно, що січень виголошує псалми? Я знаю, знаю. <coughs> Жмені квіту видно на видноколі юної весни. Я знаю точно, після сліз оливи і відчаю покинутих осель впадуть в садах серпневих сизі сливи в розхитані неспокої орель. А поки ще пливуть дубові сани, і люд вітає юного Христа, ангельські хори в святості осанни благословляють села і міста. Ви знаєте, в неділю у центрі сивочолого Львова відбувався обласний фестиваль зимового фольклору «Нова радість стала», «Розколяда». І я така ще натхненна, адже багато років поспіль є учасницею. Я, гурти нашої громади. І, ви знаєте, мільйони переглядів, сотні тисяч вподобайок і, ну, така величезна зацікавленість, глибинна потреба в такому, знаєте, прекрасному зібранні творчих людей, котрі славлять Бога, котрі, знову ж таки, збирають кошти на ЗСУ. Такі речі потрібні, такі речі демонструють, що Україна незламна, що її традиційність неповторна, що попри сум, попри трагедії втрат, ми впевненим кроком разом з своєю прекрасною колядкою, засіванням, щедрівкою, <clears throat> прекрасним вертепом ми твердо йдемо до нашої славної перемоги. Красивий звіт ви можете подивитися на моїй сторінці і ще раз насолодитися отою спільною колядою. Знаєте, коли цей фестиваль розпочинається з колядки, <clears throat> коли гуртуються усі-усі громади Львівщини докупки, їхні славні гурти, і це багатотисячне кількаголосся лунає над прекрасним стародавнім містом Лева. Це неповторні почуття і неповторні емоції. А для того, щоб Різдво приходило до нашої хати, щоб ставали на поріг весни, щоб приходило розкішне тепле літо, де ми будемо плекати свої прекрасні врожаї, дбати знову ж таки про наступну зиму, щоб все це відбувалося, не забуваємо донатити для наших славних, незламних ЗСУ. І знаєте, коли я от зайшла в мене мова про сивочолий Львів, про моє рідне місто, не можу не прочитати поетичного пошанівку цьому прекрасному місту. У Львові вічностей гонори, убрані в шовк та в оксамит, Різдва блаженного мінори, коралі вулиць, врода свит. У Львові вовна й тумани, досвітніх спалахів огні, лапатий сніг, дубові сани, правдивий хліб на черені, стареньких двориків приваба, гіркої кави післясмак, дідух вусатий, сніжна баба, розкішних опер чорний фрак. У Львові справжності заввишки святюрських молених хрестів. Постою я на площі трішки у місті левів і дощів. І щоб ми стояли на площах своїх рідних міст і сіл, для усього цього, за усе це, за оцю нашу можливість стоять на передовій хлопці і дівчата. Не забуваємо, що в коментарях є рахунки, і донатьмо на потреби Збройних сил України. У Львові жив і працював Остап Лозинський, прекрасний художник, дуже творча особистість. Знову ж таки, крім того, що він робив ну, просто дива, його ікони на склі – це витвори мистецтва, ну, просто світового рівня. Він збирав довкола себе прогресивних, творчих людей Львова, Львівщини, робив от його Різдво у Остапа, це було просто подія. І 2 роки тому ця молода прекрасна людина спочила в Бозі.
І недавно в мене народився вірш, пошанівок його пам'яті. Ой, Остапе, Остапоньку, де ж ти буйну головоньку у цю ніч буремну притулив? Світить небо, чар звіздоньки, рветься вітер до газдоньки. Ти ж за крейцер фарбу прикупив. Заясніли дивні лики, взявши землю до опіки, і струсились у траву плоди. Вже стоптались черевики, у колисці тінь владики і йорданські пригоршні води. І примариться сакральне, незбагненне, величальне, і на скельці усміхнеться син. Дзвонять дзвони поминальні, жаль Остапчику, ой жаль ми, вклався спати межи хуртовин. Знаєте, шануймо <clears throat> людей, шануймо людські особистості за життя. Ніколи не забуваємо говорити людям, які поряд з нами, а неталановитих і нетворчих людей взагалі не існує, бо кожен має чесноти, таланти. Не втомлюємося і не забуваємо за життя говорити людям, які вони прекрасні, <clears throat> які вони неповторні. <clears throat> Будьмо з людьми поряд у їхніх проблемах, бо іноді просто треба бути поряд. <clears throat> І, звичайно, не забуваємо, якого ми роду, які славні особистості творили і творять у теренах нашої прекрасної України. А ми продовжуємо і не забуваємо донатити. Я хочу до життя у пошанівок, у прийми до солом'яних дахів, холодних вікон сонний облямівок мене впустити в лоно не хотів. Соромився безсиль і холоднечі, старої лави, сліз на покуттю. Та я накину вічності на плечі, я зварю в нічку Богові кутю. Не треба приголомшених похлюплень, приречених горінь помежи свіч. Марії сину посеред залюблень постелить ковдру гордовита ніч. Недавно <clears throat> була ювілейна дата від дня народження прекрасного Симоненка, Василя Симоненка, генія, котрого, знову ж таки, вбила <clears throat> радянщина. Він спочив в Бозі в 28 років, і до того доклалася тодішня радянська влада. Але він залишив неоцінений скарб, бо таких глибоких, милозвучних, котрі кладені на музику, поетичних рядків, годі й шукати. І наступне моє поетичне откровення – це поетична шана <clears throat> Симоненку.
Соляним стовпом закам'янілим бовваніє в присмерках душа. Слів убивчих смертоносні стріли не порушать сутностей вірша. Адже зранку півні галасливі допоможуть світові цвісти, а дощі холодні та плаксиві завжди там, де кроком ходиш ти, де одвіку сієш незбориме, де латаєш рідній хаті бік, де Різдво високе та незриме проживає із тобою вік. Соляні стовпи залишу степу, що по груди в куряві стоїть, підганяє вітрюган лелеку до розкошів приспаних століть. Не забуваймо, не забуваймо донатити на потреби ЗСУ. Наступний це мій вірш – це пошанівок славетному Параджанову, адже недавно теж був день уродин цього прекрасного вірменина, котрий так любив Україну і залишив нам неповторний спадок, одні тіні забутих предків чого варті. Вірменин із Тбілісі Україну любив, і гніздечко у стрісі, і тремтіння ковил, і дніпровські пороги, смереки в гаю, тіні предків забутих оселив у раю. Українських рапсодій розлітається звук, навіть камінь квітує від Сергієвих рук. А Іван жде Марічку, очі рвуть небеса, світить доленька свічку і тьмяніє краса. Та Сергієва правда облетіла світи, вірменинові скарби красять цвітом сади. Трішки такої, ну, красивої, гарної, чистої, інтимної лірики. Твій усміх на обвітрених устах носитиму у снах допоки віку, допоки смерті невловимий страх не заповзе попід батьківську стріху, допоки жайвір у старім рядні колише пісню гарну й тужливу, допоки хліб на давнім черені збирає рід. І суть оцю важливу вітає Бог, рождений між овець, а я шукаю усміх твій безцінний. Допоки є, допоки не кінець, кохання скарб безвимірно нетлінний. І за скарби кохання, за своїх коханих стоять зараз славні сини і дочки, тому не забуваймо у коментарях донати і донатьмо на потреби славних ЗСУ.
За зимів'я спатоньки поклало під шовкові тонкощі повік ті скарби, що літо засівало, про які бентеживсь чоловік. Ті розкішні та пахучі трави, нагідки, шафрани, спориші. На Різдво, не прагнучи до слави, Божий син у пошуках душі, босоніж сходив частину світу, заглядав до зморених бедлят, межи слів та сенсів заповіту віднайшов маленьку жменьку свят. І на завершення ще кілька таких дуже близьких мені рядків. Послухаймо і не забуваймо донатити. Крізь мене проростають пишні квіти, крізь мене віється у ніч різдвяну мак, крізь денця серце топчуть стежку діти, на моїм тілі лиштва і сіряк. Цей прадідівський откровенний спадок з чорноземів корінням воду п'є, помеже гаптувань, глибоких складок, гривастий коник все копитом б'є. Щоби крізь мене, крізь судин дороги сочились краплі вітру і дощів, крізь мою душу на святі пороги стає той край, котрий ще не змілів. Я не знаю, дитино, чи зможу так довго прожити, щоб побачити сиві кудлатості юних садів. І не знаю, чи зможу для тебе я наворожити ті безцінності, що заховалися меж рядків. Про байстрюче життя безталанне, бідою ятрене, про залатаність свит, треба вміти їх гідно носить, про малесеньке ябко, от зимна зелене-зелене, про те лихо вселенське, <clears throat> що нині й одвіку не спить. І я не знаю, дитино, чи зможу так довго прожити, щоб наснаги додавши співати забуті пісні. Ти своє проживеш, а мене будеш вічно любити. Я ж готова століття для тебе вигойдувати в сні. Пам'ятаємо, що хтось вигойдує століття у снах для своїх дітей зараз на передовій, тому не забудьмо донатити. Твій усміх на обвітрених устах носитиму о снах допоки віку, допоки смерті невмолимий страх не заповзе попід батьківську стріху. І цей усміх хтось носить на своїх устах, на своїх устах носять наші прекрасні хлопці і дівчата і воюють за наше прекрасне мирне майбутнє. І остання моя поетична Мій поетичний взірець. Не забудьмо про донати, не забудьмо дякувати ЗСУ. Я двері прочиняю для прочан, котрі ходою стережуть Господнє, різдвяну постать, диво великоднє, і гоять, гоять біль старечих ран. Я двері прочиняю для сліпців, зажурених, заспіваних навічно. <clears throat> І ж обійшовся всесвіт геть статично, коли шафран замріяно зацвів. Я прочиняю двері для волхвів, для молитов, вони вінчають храми. Не можна щастя осягнуть словами, коли вогонь у яслах заяснів. <clears throat> Дякую, дякую за ту прекрасну поетичну зустріч з вами. Сподіваюся, що додала комусь трішки натхнення, комусь, може, трішки спокою, комусь трішки радощів, <clears throat> комусь трішки вкотре розуміння, що наша традиційність і наші свята найкращі, і розуміння, що ми усім своїм сьогоденням ми завдячуємо ЗСУ. Прощаюся <clears throat> і кажу до нових зустрічей. Люблю і шаную. Усього-усього найкращого.